Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Маємо місяць жовтень і легендарний детектив Еркюль Пуаро пригадує, що це є місяць, присвячений Святому Розарію. Тому сім причин, сім таких мотиваторів, чому варто взятися за Святий Розарій або за Святу Вервицю. Причина номер один. По-перше, тому що Вервиця, Святий Розарій є біблійною молитвою. І молитва «Отче наш» і «Радуйся, Марія» опираються на тексти Святого Писання. Також молитва Розарію пов'язана із роздумами над найважливішими євангельськими подіями, таємницями. Йоанн Павло Другий радить перед кожною таємницею читати відповідний біблійний уривок, після чого молитва допомагатиме якби засвоювати цю істину. Процитую, можливо, фрагмент з його послання «Rosarium Virginis Mariae». Перша частина «Радуйся, Марія» зібрана зі слів, сказаних Марії ангелом Гавриїлом та святою Єлизаветою, є спогляданням у поклонінні таємниці, здійсненій в Діві Назаретанській. Ці слова виражають, так би мовити, диво неба і землі. Можна сказати, що вони дають нам уявлення про дивування Бога, коли він споглядає свій шедевр, втілення Сина в утробі Діви Марії. З унікально привілейованих стосунків Марії з Христом, які роблять її Богородицею, Теотокос, випливає сила прохання, яке ми звертаємо до неї у другій половині молитви, коли ми довіряємо її материнському заступництву наше життя та годину нашої смерті. Причина номер два. Розарій, Вервиця є христоцентричною молитвою. Коли ми повторюємо слова Архангела Гавриїла, ми уприсутнюємо в нашій пам'яті, в нашому серці тайну втілення, момент, коли Син Божий з любові до нас прийняв людську природу. В серці цієї молитви, а конкретно між тою першою частиною і другою, є ім'я Ісус в самому серці, в самому центрі молитви. Причина номер три. Розарій – спосіб неустанної молитви. В якійсь мірі тим, чим є Ісусова молитва на Сході, молитва Святої Вервиці Розарію є на Заході, тобто в західній традиції, в західній церкві. Іншими словами, є способом неустанної молитви. Пам'ятаєте, святий Павло Апостол говорив, що молитися потрібно не там час від часу, там рано ввечері, так як ми собі уявляємо, тільки неустанно, постійно. І так, Вервиця є таким способом неустанної молитви. Святий Розарій можемо молитися під час праці, йдучи до праці, повертаючись з праці, засинаючи в ліжку, прибираючи в кімнаті і так далі. Середньовічні святі містики бачили в цій молитві певний засіб, який допомагає тривати в Божій присутності, практикувати оте меморія Деї.
Причина номер чотири. Святий Розарій пригадує сатані його поразку. Святий Людвік Марія Гріньон де Монфорт повчав, що для злого духа особливо принизливо є чути, що його поразка почалася від смирення Діви, від її так. А саме це ми пригадуємо, коли згадуємо ангельське привітання. Тому багато святих сприймали Розарій як зброю проти сил темряви. Святий Жан Марій Віаней повчав, що одне «Радуйся, Марія» з увагою сказане потрясає пеклом. Не випадково в цій молитві просимо про заступництво Богородиці в цей момент сьогодні і в годину нашої смерті, адже година нашої смерті є найважливішим моментом нашого життя. В стані, в якому ми перебуватимемо в момент нашої смерті, ми переходимо до вічності. Тому прекрасним звичаєм католицьким є супроводжувати помираючого з розарієвою молитвою. Святий Вікентій Феррері, домініканець, коли його кликали до помираючого, який не хотів покаятися, був таким затверділим грішником, закликав зібраних при ньому молитися Святий Розарій. Таким, таким чином Бог сокрушував тверді серця, даючи благодать покаяння. Причина номер п'ять. З історії знаємо неймовірну ефективність цієї молитви, яка здатна змінювати геополітичну мапу світу. Саме завдяки молитві Святого Розарія християнські війська перемогли у битві під Лепанто ісламську флотилію. Перед самою битвою, яка сталася сьомого жовтня тисяча п'ятсот сімдесят першого року, папа Пій П'ятий звернувся до католиків Європи, Європи, щоби об'єдналися в молитві Святого Розарія. І на капличці, збудованій для пригадування про цю перемогу, видніє напис «Non virtus, non arma, non duces, sed Maria Rosaria Victoris nos fecit». Не відвага, не зброя, не князі, лише Марія Розарієва дала нам перемогу. Заступництву Діви Марії католики завдячують також перемогу під Віднем, коли папа Інокентій дев'ятий, здається, одинадцятий, попросив короля Речі Посполитої Яна Третього Собєського про допомогу, той не відразу погодився. Сейм не дуже хотів, щоб польські війська вирушали до бою. Натомість король змінив рішення під впливом свого сповідника, святого Станіслава Папчинського, засновника згромадження мар'янів. В цей час християни Європи палко молилися на Вервиці. дванадцятого вересня двадцятисемитисячна армія Яна Собєського почала бій з понад понад стотисячною армією турецькою. В цей час з кафедрального собору в Кракові на Вавелю вирушила молитовна процесія до Маріацького храму. В цій процесії несли пресвяті дари і чудотворний образ Діви Марії Святого Розарію, ну і молилися Вервицю. Після перемоги Ян Собєський послав папі Інокентію листа, де було написано «Venimus vidimus Deus vincit». Прийшли, побачили, Бог переміг.
Шоста причина. Молитва Святого Розарія формувала численних святих. Духовне зростання цій молитві завдячують численні святі, но найбільш відомих можна назвемо. Святий Людвік Марія Гріньон де Монфорт, святий Жан Марі Віаней, святий отець Піо з П'єтрельчіне, святий Йоанн Павло Другий. Сьома причина. В численних об'явленнях Діва Марія обіцяла випрошувати рясні благодаті усім, хто молитиметься вервицю Розарій. Можна згадати тут про п'ятнадцять обітниць, даних е, блаженному Алену де ля Рошу, можна згадати про фатімські об'явлення, а також про досвід святих. Той самий святий Людвік Марія Гріньон де Монфорт повчав, що християнин, який молиться Розарій, ніколи не відпаде від католицької віри. Одного разу отець Алесіо Паренте, це співбрат капуцин отця Піо з П'єтрельчіне, запитав отця Піо, чому той завжди молиться Розарій? А отець Піо постійно молився Розарій. Ну і падре Піо відповів, бо Діва Марія ніколи мені не відмовила в благодаттях, які я просив, молячись Розарій. Ну і восьмий, восьма причина, бонусна. Це дуже проста молитва. Що може бути простіше, ніж повторення е, коротеньких актів, е, коротеньких текстів ангельського привітання. І ця е, молитва, ці слова також пригадують, мабуть, найщасливіший момент в житті Пресвятої Діви Марії, коли вона стала матір'ю Сина Божого. Тому зробімо їй радість. До зустрічі. Дякую.